Літо – час пригод, морозива та засмаги. Проте часто за цією ідилією ховається сонячний удар, небезпечне купання та зневоднення. Проте як залишитися в зоні відпочинку та провести літо з користю, а не в лікарні, зараз ми вам розкажемо. В Кривому Розі цього літа немає жодного офіційно визначеного місця для купання. Через воєнний стан не працюють пляжі, відсутні рятувальні пости й медичне чергування. Відтак відповідальність за безпеку повністю на відпочивальниках.
На постійній основі проводимо рейди застережні, спілкуємося з населенням, навіть просто оговорюємо телефон, куди звертатися, якщо ви побачили чи стали свідком, що людина тоне. Інколи люди губляться, не розуміють, куди звертатись, тому ми нагадуємо, що телефон служби порятунку 101. І взагалі це дуже гарно, коли людина є небайдужою і бачить чуже горе і реагує.
Рятувальники щотижня виходять на профілактичні рейди, говорять із відпочивальниками, пояснюють, що робити, якщо хтось тоне, і куди дзвонити. Багато хто губиться в екстреній ситуації, але треба пам'ятати, що лише спокійна взаємодія допоможе вчасно допомогти постраждалому.
А як ви вважаєте, ви в своєму віці вже можете йти на порятунок людини? Ні. Ні. Так, найголовніше – це власна безпека, але не бути байдужими. Якщо ви все ж таки побачили, що потрібна допомога, куди ви звертаєтесь?
Потрібно покликати за допомогу.
Окрім води, влітку небезпеку становить і саме сонце – теплові удари, опіки, зневоднення. Щоденна загроза при температурі плюс 30 градусів. Особливо ризикують діти, яких залишають без нагляду. Сонце в комбінації з алкоголем і водою – одна з основних причин трагедій на відпочинку.
По великому рахунку, тепловий удар дуже часто стається зненацька, коли людина до цього не готова. Якщо людина дуже сильно перегрілася, а сонячний удар – це один з різновидів теплового удару. Якщо людина сильно перегрілася, краще одразу відволікти її, відволокти десь там в тіньок і намагатися охолоджувати, але охолоджувати не засипаючи льодом. Дуже так, поступово, ретельно, обтираючи водою, може поливаючи водою, викликати швидку, дати випити прохолодної води.
Ось кілька простих правил. Не заходьте в воду наодинці, не запливайте далеко, тримайте дітей поруч, обирайте плавзасоби, які реально тримають на воді, не купайтеся після вживання алкоголю. Помітили небезпеку, телефонуйте 101, поясніть ситуацію і лише потім, якщо впевнені, допомагайте. Обережність – найкращий рятувальний круг. Дотримуйтесь наших простих порад, і тоді літо вам запам'ятається не опіками чи рятувальниками, а яскравими фото та емоціями. Бережіть себе. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.